Зараз поп'ю водички і все я вам розкажу. По-простому, так як воно є. Ось дивіться, який чудовий гальмівний диск з корозійним покриттям. Зносу нема. Як багато хто говорить, да ще походить. Та ну, та красота, ви що? Корозійне покриття присутнє, зносу нема, що ще треба. Ну, звісно, це жарт. А якщо без жартів, то чи є гальмівні диски з антикорозійним покриттям за доступні гроші? А де ж вони? А ось вони. Це такий виробник гальмівних дисків з антикорозійним покриттям і не тільки, як ABS. Реально гальмівний диск з антикорозійним покриттям на основі цинку. В упаковці йде два штуки. На торці пробивається каталожний номер, мінімальні параметри ізносу і так далі. Європейська якість за доступні гроші – це те, що ми можемо рекомендувати. А це шутка. Це утіль, чермет, металолом. А то хтось ще прийме це дійсно до уваги, не як шутку, да буде шукати собі такі диски з корозійним покриттям. З антикорозійним покриттям від компанії ABS. Запам'ятайте, європейська якість за доступні гроші. Дякую за увагу.